Вітаю, друзі! Це канал Second E. Я Людмила, мешкаю в місті Миколаєві, що на півдні країни. Я стояла в черзі, коли вам розповідала, але вже я зайшла до магазину. Це останній день завозу на вагу. Вага складає 1 кг 49 гривень. Мені дуже подобається в цей день ходити до секонд-хенду, тому що можна знайти щось дуже цікаве, якісне, без слідів носки і по дуже солодкій ціні. Ось як зараз я роздивляюся Марко Поло. Вперше я бачу таке взуття цього бренду, але вони були з великими слідами носки. Ось такі ще чорні шльопки, але видно, що їх дуже любили. Взагалом дуже багато дитячого взуття. І люди не дуже чомусь купують. Хоча, як ми всі знаємо, що для дітей потрібно завжди багато речей, а взуття тим паче. Ну, люди чомусь не дуже кидаються. Це я побачила дзеркало і вирішила привітатися з вами. Ось так я простенько одягнена, мої старенькі джинсики, любима моя сумка весняна. Трішки я відібрала речей, але іду іще подивитися, тому що неможливо носити з собою всі речі. І щоб знімати відео і носити речі, це не дуже зручно. Підійшла я до сумок, але шкода, в останній день це треба мати дуже велике, будь дуже везучою, щоб знайти щось цікаве, якісне і без дефектів. Залишилося дуже багато сумок, але ось я вам показую. На кожній сумці є якийсь дефект. Навіть є із папіру пакет. Навіщо, не розумію. Ось я побачила сумку американської модельєрки Кіт Кіттон чи Кет Кіттон. У мене теж є така сумка. Ось я її дуже люблю, ношу вже не перший сезон. Іду подивитися ще речей. Це я вам показую дитячі. Не розумію, чому людей зовсім немає біля цих речей. Ну, кому що цікаво. Люди риються. Покажу вам трошечки, як взагалом.
товар. Я стараюся не знімати лиця, тому що люди дуже часто потім возмущаються. Загалом я провела в магазині, як завжди, майже години 3-4. Це я вже в примірочній трішки знайшла речей, які хочу приміряти, тому що в мене тільки одна куртка блакитна, ви вже її бачили. Ось вона висить. Хочу трішки приміряти. Перша куртка, вон темно-синя, буду її приміряти тепер. Це куртка бомпер зіп, щось таке. Видно, що вона не з нових колекцій, бренд мені невідомий, можливо, ви щось знаєте про це. Позаду велика кишеня, як в бомперах. На жаль, що вона без підкладинки, але в цілому вона мені дуже сподобалася і такої довжини, як мені потрібно. Є кишеньки по боках, ось рукав на таку липучку регулюється. Звісно, треба попрати, тому що видно, що вона брудна, але мене це не зупиняє. Дуже багато речей я купувала, потім прала, і вони мали дуже гарний вигляд. Це мій розмір. Чуть пізніше я вам покажу. Із капюшоном. Це теж мені дуже подобається. Покажу вам більше детальки. Цю куртку я придбала для себе. Ось склад тут її. Бірочка. По бірці, можна сказати, що її не носили. Але, мабуть, її забруднили вже в самому магазині секонд-хенду. І ще одна мені сподобалась такого кольору тілесного, пісочного, не знаю, як сказати, поправте мене, будь ласка. Але ось уже, бачите, побачила дефект. На жаль, моє розчарування, тому що мені вона сподобалася дуже. Ну, все ж таки, я її приміряла, щоб показати, як би вона виглядала на мені. Манжети такі цупкі, і на шиї комірець теж. Що дуже добре, коли вітер на дворі, можна закрити шию.
Багато кишень. Ну, шкода, що вона з дефектом. Можна було б її придбати, замінити цепочку, але це додаткові кошти. Мені подобається купувати речі, які не потрібно потім ремонтувати. Тому, на жаль. Але в цілому вона дуже гарно виглядає і мені здається, вона мені пасує. Як ви вважаєте, пишіть, будь ласка. Мені буде цікаво ваша думка. Наступне, next. Розмір великий на мене, але мені сподобався фасон цієї куртки-вітровки. Я теж вирішила її приміряти. Незрозуміло, чому на рукавах ось такі полоски. Потім я примірюю, ви побачите, як воно виглядає на мені. Ну, ось я вже одягла. Сподіваюсь, вам видно. На закльопках. Ось я показую, такий фасончик цікавий. Видно, що вона на мене велика дуже, шкода. Я б її теж би придбала для себе. Тому що в цю пору року вроді би і сонячна погода, але все ж таки вітер. Ось я показую, бачите, на рукаву. Якось незрозуміло, чому вона такого розміра довга. Поки я приміряю, будь ласочка, хто дивиться мене вперше, підписуйтеся, пишіть коментарі, ваші думки, чи подобаються вам речі, які я знаходжу, чи ні. Мені буде дуже цікаво і приємно. Ось я показую бірку, це Марк Спенсер, 14 розмір. Ну, вроді би, як і мій розмір, але, на жаль, в складі є і віскоза. Сподобався мені ще один бомбер. Зараз я вам покажу його. Limited, 14 розмір, такого приємного сірого кольору, подовжений. В складі є віскоза. Вирішила теж приміряти. Ну, коли застібуєш, то так, він на мені плотнувато сидить. Але я знаю, що зараз це сучасний фасон. Шкода, що манжети другого кольору, тому що мені здається, що це ріже мій зріст. Могла б я взяти на продаж, але там були невеликі сліди носки. Ну, на продаж ні. Знайшла ще ось такий бомбер. Видно, що він вінтажний, бренд я прочитати не можу.
Він на флісі утеплений, дуже цікавого такого кольору масляного, з великою кишенею спереді. Ось я стараюся провірити кишеню. Капюшон глибокий, дуже якісно пошито. Він такий довгий, було б хорошо на прогулянку із собакою. Можна було б і придбати на продаж, але там, де капюшон, там були дуже такі сліди носки. Не впевнена, що можна було б це випрати. Моє розчарування, тому що і я б таке б носила теж. Ну, шкода. Але в цілому фасон мені дуже сподобався. Ось я знайшла такий пакет, сумочку, я її придбала. Потім я знайшла максі довгу, такого бордового кольору А-силуету спідницю. Стараюсь показати вам повністю, настільки це можливо. Вона на підкладинці. Цікавий фасон. Теж там були трішки сліди носки. Як знаєте, як для себе купуєш, то при носці це може бути незамітним. Але якщо мені це по розміру не підходить, я можу придбати на продаж. Ось я показую склад цієї спідниці. Але ж на продаж, коли видні хоч невеликі сліди носки, то це вже дуже важко продати. Тому я такі речі не купую. Ось я показую, наскільки вона довга для мене. Шкода. Ще одну спідницю знайшла. З першого погляду я подумала, що це шкіряна. Але потім я роздивилася, зрозуміла, що це екошкіра. Якісно пошита, бренд Mass Market. Ось я покажу зараз. Така вона приємного, м'яка, приємна на дотик. Видно, що це екошкіра. І розмір великий. А це ще одна спідниця, спідниця олівець, дуже довга. Спочатку я думала, що це перед спідниці, але ні, це зад. Позаду вона на молнії, на застібці, а ось це перед такий. Збоку ось такі, я не знаю, пасок, це не пасок, оздоблення таке.
Внизу з розпіркою. Ну, дуже класна спідниця. Знову ж таки, якби це була шкіра, я б її придбала на продаж. Тому що для моєї фігури такий фасон, ну, ніяк. Хоча це мас-маркет, але дуже якісно пошита і зовсім нова спідничка. Сподобалась мені ось така біла блузка. Здається, вона вінтажна. Ось не розумію, навіщо оце. Потім я знайшла гудзик і зрозуміла, що це застібка. Можливо, це і зробили самі вже. Гарні гудзики, такі трошки переливаються. Вона прямого крою. І склад тут хороший. Здається, 100% котону. Але зверніть увагу на рукава. Рукав був довгий, але потім хтось кустарним методом просто вручну зашив. Негарно це виглядає. А ось цю блузку я вирішила просто взяти, показати вам, тому що її хочеться роздивлятися. Я так закриваю очі і представляю, що цю блузку носила якась жінка або чоловік, не знаю, ця блузка висіла в жіночому відділі. Хто пов'язаний з музикою? Можливо, хто співає, грає. Цікаві такі орнаменти. Це 100% віскоза. Он навіть гудзик такий, бачите, цікавий. Але купувати я її не стала, тому що в моїй сім'ї музикантів нема і не впевнена, що я зможу її продати. Ось я показую бірочку, віскоза і металева ниточка. Ну, цікава така річ. А ви як вважаєте? Пишіть, будь ласка, чекаю ваші коментарі. Дивно, що ніхто не обрізав іще оці брошечки. А ось цю маєчку я придбала, тому що вона зовсім нова, без слідів носки, H&M. Завжди забуваю, як називається ось ця тканина. Хто знає, напишіть, будь ласка. Розмір великий, 2XL, але нічого. Я впевнена, що дівчатка петіт теж полюбляють носити майки літом. Тому ця майка буде в моєму інстаграм-магазинчику та на шафі.
А цю сріблясту майку я придивилася для себе, але потім почала роздивлятися, знайшла там невеличкий дефект, але не впевнена, що його можна поправити. Там була заціпка внизу, я зараз покажу вам, вон видно її вже, бачите? Ну, на жаль, ніяк не ісправиш. А так, загалом мені подобається цей колір, і якщо ви звернули увагу на бірочку золотистого кольору, я ще такої не зустрічала. Ця блузочка теж H&M. Видно трішки сліди носки. Видно, що вона із давніх колекцій, по бірці видно. Але з відкритими плечами. Тепер це в тренді. Короткий рукав. Така вона тоненька, приємна. Думала її придбати для магазину, а потім чомусь засумнівалась. Ну, можливо, тому що я так вважаю, що це вже не дуже сучасно. Поло чоловіче, бренд APA. Якщо я не помиляюсь, це французький бренд молодіжний. Дуже хорошої якості, приємне на дотик, комірець без слідів носки, гудзики брендіровані. Це говорить про те, що це не підробка. І це поло я придбала теж для свого магазинчику. Приємне таке воно на дотик, без слідів носки. Ну, я рада, що я знайшла. Взагалі-то в мене вже дуже багато поло зібралося. А ось цю кофтину чоловічу, спочатку вона мені дуже сподобалася. Топмен, розмір М. І візерунок цілий, і на рукаві там. Єдине, що мене зупинило, це колір. Ну, я не дуже розуміюся в чоловічих смаках, тому не придбала. А ось цей кофта, светер, зіп. Це американський бренд. Прогуглила в інтернеті. Молодіжний бренд. Популярний, наскільки я прочитала в гуглі. Відчувається якість дуже чорний такий. Камера не передає колір. Якість взагалі дуже така, наскільки я зустрічаю часто речі в секонд-хенді, то я вже трішки можу відлічити. З кишенями з великими по боках. Слідів носки немає. Цю кофту я теж придбала. Вона на високий зріст.
Якщо чесно, я здивувалася, що я в останній день завозу знайшла цю річ, тому що все розхватують. А ось це худі. Спочатку я подумала, що оця наклейка, що це так потрібно з цими цяточками. Але потім, коли почала роздивлятися, зрозуміла, що то вже дефект. Але подобається, як виконано на капюшоні, ось такими затяжечками. Видно, що якісно пошито дуже. Ну, на жаль, тільки із-за тої наклеїчки я не буду його купувати. Ось і позаду навіть. А тут, бачите, вона в цілому в гарному стані. Остання кофтина, яка мені сподобалася, вирішила подивитися ближче. Бренд мені теж невідомий. Але я знаю, що з таким орнаментом тепер сучасно носити. Дівчата комбінують, хоча це чоловічий джемпер. 100% котону. Видно, що його носили, часто прали, тому що білий колір повинен бути, ну, прям білосніжно-білий, а він уже такий, знаєте, земляно-білий, і це вже ніяк не відіпреш. Ну, захотілося подивитися ближче і показати вам. Але купувати я його не буду. Хто дивився мені мої в минулі відео, ви знаєте, що декілька речей в цьому стилі я вже купила. Всі речі я зложила до цього рюкзачка маленького. Покладу зараз на ваги, зважу і покажу вам, наскільки. Ось на 67 гривень 52 копійки. Це сьогодні мої покупочки. Уже біля каси я подивилася іще залишки. Крем для тіла ось такий. Я його понюхала, він воняє непонятно чим. І ще ось такий крем залишився для лиця, без кришечки. Мабуть, тому він і залишився до останнього. А ще, он, бачите, в пакеті для бігудів. Не знаю, чи буде хтось це купувати, але воно продається. Я вже стою на касі, чекаю свою чергу. Придбала. Ось бачите, в зеркалі он мене вдалекі було видно. Люди ще залишаються, а я йду. Покажу вам свій чек. Дякую, що залишалися зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалися мої знахідки цього разу. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!